Всім доброго дня, мене звати Олександр, і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Так виглядають наші фазанята. Такі чудові, прекрасні, все з ними добре. Їдять комбікорм, п'ють водичку, гріються під лампочкою. Трохи вимикають на світло 6-8 годин на добу, тому трохи вони замерзають, але нічого страшного. Вони такі вже адаптовані, це мисливської породи, тому вони вже такі, у них це в генах. Ось так. Тому запрошую вас до нас на господарство, покажу наші покупочки сьогоднішні, покажу, що буду висаджувати, і всього потроху, і що сьогодні роблю. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми погнали. Так, по покупочкам. Сьогодні були на ринку, купили баклажани, розсаду, тут є 15 штук, також цвітної капусти 10 штук, але тут трішки більше є. Баклажани по 3 гривні штучка, капуста по 2 гривні. Також купили помідорчиків, якісь вони трішки оці гірші, ну але такі були. Там у інших людей були краще, але ми зразу не помітили. Помідори всі по 3 гривні. Взяв 10 штучок сливочки червоної, низькоросла рання, і рожеві так само ранні низькорослі. По 3 гривні. Ну і, звичайно, комбікорм для перепілок. Не було пуріни, якої я завжди беру, а ось є якась така. Не знаю, буду бачити, чи добре, чи ні. Ця їжа для них. Ну, але побачимо. Ось така якась калинка. Повнораціонний комбікорм для курчат, курей, несучок. Ну, але я думаю, що це і для перепілок також підійде. Ну, будемо бачити. 5 кілограмчиків 150 гривень. Це не реклама, це просто показує, що сьогодні я придбав. Також придбали сьогодні 3 троянди саджанці. Ну, як без квітів. Ось отакої. Гарної, дуже така гарна. Коренева система, правда, була також гарна. Саджанець такий молодесенький. Також купила ось таку одну. Ось така незвичайна. Також коренева система чудова. І ось така. Тут трішки не дуже була гарна коренева система, але надіємося, що Трояндочки наші приймуться. Ось так. Так що таке на справи. Ось так посадили тут одну троянду і ось там троянду. Тут у нас трішки безпорядок, тому не звертайте уваги. Також понатикували живців, тих, які позалишувалися. Ми обрізали, нам сказали обрізати, ось такі залишити. І тоді більше енергії буде йти в коріння і воно швидше прийметься. Ось такі наживцювали тут, не знаю, 8 штучок. І також он розсадив трішки гібіскуси. Такі сині, по ідеї, мають бути. Ну, будемо бачити. Так що йдемо з вами далі. Сьогодні також працював біля своєї малини. Тут прокосив так, тут полов. Ще до кінця не прополов, тому що тут ще в мене такі хащі ого-го. Ну, але вже трішки прополов. Вишеньки такі вже. Ось жовта малинка, дивіться вже. Є навіть малинка. Ось тут чистенько зробив. До землі не виходить сполоти, тому що ще до кінця не промочена земля і важко витягується бур'ян. Ну, але так більш-менш прополов. Головне, що вже немає таких вищих бур'янів від малини. Малина вже починає плодоносити. Ось тут щось те буде. Думаю, в цьому році малинки буде достатньо. Головне би мир, спокій і все було добре. Вишеньки непогані. Такі. Правда, у цьому році малесенькі. Так, зайшов я на город. Ще тут не просапано. І буду садити зараз баклажани і цвітну капусту. Цвітна капуста досить непогана така і ціна приємна, що радує. Так, тут у мене помідорчики є. Ось такі. І тут далі буду продовжувати садити капусту і баклажани. В першу чергу буду розкладати баклажани. Ось так. Тут, щоб вони були ближче, під оком. І то кажеться, щоб оці жуки їх не поз'їдали, тому що баклажани ого-го, як їдять. Так що тут є 15 штучок. Планували брати 10, але дали чоловікові 100 гривень. Ще, крім того, брали 20 помідорів по 3 гривні. Тому вийшло 90 гривень. У нього не було здачі, тому він ще додав до сотні, щоб було. Баклажанчики також непогані. Не знаю, що за сорт.
Просто так узяли. Взагалі не планували нічого купляти на ринку. Але так пройтися, подивитися, тому що давно не були. Зараз поросята по 2100, по 2500 гривень. Є і дорожчі, звичайно. Але в основному така ціна. Ось так. Зараз посажу і повернуся до вас. Ну ось так, баклажани посаджені. Правда, так спекотно, що не можу. Хочу вам показати сюрприз. Але зараз, якщо знайду, де ж той сюрприз я ось знайшов. А ну дивіться, у нас ніколи слимаків тут не було, оцих. І вже є один під капустою. Ну і в мене є така виникла проблема велика. Чекаю вашої поради в коментарях. Зараз покажу вам, яка. Ну і капуста так само висаджена. Не дивіться, що бур'яни, це буде все сапатися. Ось така капустонька. Нехай росте. Бог допоможе, будемо їсти врожай. Підживемо пізніше, коли прийметься. А ось ця капуста середня вже така, дай Боже, непогана. Правда, білокрилка трохи ще є, ну але вже не так, як було. Ось огірочки такі непогані, зійшли гарненько вже на третій раз. Не знаю, хто три рази пересіював огірки, але ми так точно. Але вже такі, бачите, гарненькі. Бурячки так само вже. Можна і молоденький борщик варити. Що такі непогані є. Так що, слава Богу, в цьому році бурячки будуть. І капуста також, надіємося. Ну, погнали. Покажу вам проблему, з якою я стикнувся. Уже колосся таке жовте-жовте. Це, здається, ячмінь. Ну, але він же такий жовтий достатньо. Ой, ще трохи. Та й в липні, думаю, буду збирати врожай. Ось моя проблема. Дуже сильно їдять слимаки. Ось дині, кавуни, дивіться, як погризані. Дуже. Можливо, через те, що тут трава. Я вже пообсипав соллю, вони так сіллю. Вони сильно вже не лізуть так. Але до цього, як обсипав, так лізли, що просто. Бачите, вже учора листок не був з'їдений, а вже з'їли. У мене руки від капусти, що садив. Ну ось так. Ще й мушка якась сідає, що листя крутиться. Ну це взагалі нонсенс. Ось. Все було чудово, прекрасно зійшли. Отут взагалі нічого не буде.
Ось, прекрасно зійшли. Практично всі, тільки дві там ямки не зійшли. І ось маєте. Вже почали тероризувати оцей город. Ось. Тут немає. Тут уже надкусаний. Ось такий, який тільки недавно проклюнувся. Тут ще не зачепили. Ну, але думаю, що цей скоро піде під роздачу. Ну, а ці кавуни, просто мені дуже їх шкода, дивіться, які вже. Вже почали плестися, цвісти. Ну, та шкода, ось уже кавунчик, бачите? Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось такий мацюпусінький. Ну і слимаки приповзуть і знову з'їдять. І не знаю, що буде. Ось такі кавунчики. Солю пообсипав, попелом пообсипав. Ще й на них тако трохи насипав, вони порозчинювалися і стали як вода. Вони солі бояться. Ну і не хочу ніяких хімікатів застосовувати тут, тому що це все домашнє для себе. І не хочеться нічого тут такого лишнього. Тому не знаю, можливо, маєте якісь народні методи, як боротися з слимаками, тому що їх тут, напевно, дуже багато в цій траві. Не знаю, що сказати. <laughs> Так що так. Пишіть обов'язково в коментарях, як ви боретеся з слимаками і чи є вони у вас взагалі. Буде дуже цікаво почитати. Уже скоро кабачки будемо свої їсти, як дасть Бог. Ось тут такі вже наростають гарненькі. Ось такі в нас кабачечки. Горох трішки руда побила, ну, але що буде, то буде. Так що так, пішли ще до перепілочок і все. Так, а це наші три мамочки-гуски. Сидять вони на яйцях, не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось ота крайня, скоро вона її повинні вилуплятися, ну не знаю, чи на наступний тиждень, чи ні. Та сіла тільки нещодавно, і ця буквально день-два. Але під нею два яйця, немає у нас яєць гусячих, щоб під неї поставити. Напевно, поставимо качині, тому що там качки піднесли. Ну ось так, у нас тут живий інкубатор. Такі вони всі агресивні. Ну, але вночі можна до них іти, вони не кусаються так. Так що будемо спостерігати разом з вами. Курочки сьогодні нас порадували яйцями вже, ось стільки яєць, так що все чудово.
Перепілочки їдять, там одна, правда, собі шию подерла, не знаю де. Ось оця, що дивиться, ось. Не знаю, де це вона таке собі витворила, ну, але що є, то є. Нічого більше в неї то не роздирають перепілки, все добре. Комбікорм є, водичка є, перепілки є. Так що так.